І ще по бюджетних варіантах ось такі є модельки телефонів. Huawei Y6, 19 рік, 2150, 32. Тут Redmi 8, є відбиточок пальця, непоганий варіант, трошки царапинки має, але в принципі не суттєво. 2000, 32. Nokia, Nokia, не пам'ятаю точно модельки, 1400 ціна, 16 ГБ. J2 Pro ось такий 1350, 16. Так, це у нас J 300, зараз я A500, 16 ГБ. Huawei Y7 1416. Samsung A01 16 ГБ 1400. Nokia. Не пам'ятаю точно модельки, але він 100% 16. І два таких варіанти 4X. Цей практично ідеальний стан, є відбиточки пальців у них. 16 і цей 16. Цей 1100 практично ідеальний стан, ось тут коцочка така невеличка є. Цей трошки має більше коцки. Про кожну модельку окремо є у мене на каналах відео. Гортайте вверх та вниз або вниз, не пам'ятаю. По замовленню пишіть мені у приватні повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, і інстаграм. Також можете писати будь-де, скрізь відповідаю. І можете робити замовлення. Знаходжусь у місті Рівному фізично, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.